Душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився. Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, і в сльозах він обняв домовину. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, і в сльозах він обняв домовину. Без надії ридав, аж до шаби заплакало небо. Чом мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, без журби посивів, билась чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати, без журби посивів, билась чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. А поряд схилились бойові побратими, сумними очима прощалися з ним, помститись клялись, і всі разом взялися за зброю, і грім прогримів тричі: Слава, слава, слава герою! Помститись клялись, і всі разом взялися за зброю, і грім прогримів тричі: Слава герою!